Доброго ранку, шановні гості мого каналу. Сьогодні неділя. Я зараз, що 7 година зранку, я перед роботою прибіг погодувати нутрій і хочу звернути увагу, бо один підписник мені запитав, чи яблуками нутрія годуються. Звичайно, бачите, всі падані яблука, які є, гнилі, не гнилі. <clears throat> Я не вирізаю, бо дивлюся в інтернеті, дехто вирізає, гнилих не дає. Ось, дивіться, зараз я візьму. Потім я продемонструю в іншому відео, як буду годувати. Яблука будь-які, навіть падані, гнилі, аби вони чорні не були, я всі даю нутріям, нутрії їдять. Яблук того року дуже багато. Падають і на яблуні повно яблук, аж яблуні обліплені, деякі яблуні навіть поламали гіляки від яблук. І все яблука я даю нутріям їсти. Ще хочу показати вам своє нещасне озеро. Ставок, будем, який в мене розміром десь 8 на 15 метрів. І бачите, що в ньому є. Невеличка трошки води. Чайки тут ходять вже, напевно, рибу, яка була, виловили. І глибина озера, якщо воно в найбільшому, то найбільша була біля, ну, мені по шию було десь метр 50, а зараз от трошки на дні і все. Дощів того року дуже мало є, і рівень води, ну, будемо сказати, що в ставкові води немає. Все, дякую за увагу. До побачення, всього найкращого.